Світло та музика на поготові, а повна зала глядачів в передчутті найкращого недільного вечора. Кривий Ріг зустрічає гурт «Без обмежень». Серед близько тисячі криворіжців, що завітали на концерт, особлива пара – військовослужбовець Євген та його дружина Дар'я. Подружжя не бачилося півтора року, адже на початку лютого дві тисячі двадцять другого хлопець разом з побратимами з військової частини тридцять одинадцять Національної гвардії України поїхав на планову ротацію у Маріуполь. Опісля двадцять четвертого чоловік стримував війська противника, а у травні потрапив у полон. Дружина армійця каже, пережити розлуку допомагала, зокрема, творчість гурту «Без обмежень».
За весь час слухала його пісні, вони надихають, дають підтримку. Дуже багато пісень пов'язані з війною, з очікуванням і давали віру в те, що ось-ось все-таки можна дочекатися і дочекаєшся. Коли зателефонували, що його обміняли, я спочатку не вірила. Кажу, ні, не повірю, поки я не почую його голосу. І дякувати Богу, він мені зателефонував, повідомив, що все, я, я в Україні. Це, знаєте, такі е, почуття, що нібито це не зі мною. Я ще, мабуть, тижня два приходила до в себе.
Під час концерту рок-гурту «Без обмежень» у рамках всеукраїнського туру «Разом до перемоги» артисти виконали чималу кількість пісень. Не минулося і без усіма вподобаних треків, як от «Буду з тобою», «Тону», «Героям», «Вільні люди» та «Повернись живим». Тому не дивно, що публіка чимдуж співала із фронтменом гурту Сергієм Танчинцем та довго купала артистів у морі овацій.
Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Добрий вечір, друзі! Привіт, Кривий Ріг! Бачу, що все добре у вас, посміхаєтесь, задоволені, щасливі. Е, дякую вам усім, що ви прийшли сьогодні. Нас так багато. Е, Кривий Ріг, як завжди. Завжди повні зали, завжди усміхнені люди.
Чуттєвим та по-особливому душевним концерт став для дружин армійців, які навічно залишилися у строю, віддавши за нашу свободу найцінніше. Для них на знак вдячності та пошани тисячна зала аплодувала стоячи.
Дякую вам за ваших хлопців. Дякую.
Концерт гурту став ковтком свіжого повітря і для представників незламного маріупольського гарнізону, який за вісімдесят шість днів оборони міста Марії, а згодом місяців та років у полоні довів, що українська воля дійсно обмежень не має. Після звернення Оксани Латанської, матері полоненого армійця та голови громадської організації «Сталева гвардія Кривого Рогу», артисти надали п'ятнадцять запрошень для визволених з полону хлопців та їхніх родин.
Насправді дуже важко їх, знаєте, інтегрувати в мирне життя. Я щиро вдячна Гурту «Без обмежень» для, за те, що він допомагає у цьому. Тому що ну, от хлопці по-хорошому піднесені, знаєте, і це дуже тішить насправді. Я їх бачу різними, я їх бачу ну, дуже різними. І от зараз те, що я бачу, мені подобається надзвичайно.
За словами фронтмена гурту, левова частка прибутку від продажу квитків та мерчу піде на реалізацію потреб армійців, які зараз знаходяться на передовій. До слова, під час концерту відбувся і благодійний аукціон. Серед лотів прапор України з підписом командира дванадцятої бригади «Азов». Він пішов з молотка за двадцять тисяч гривень. За два білети на концерт гурту з можливістю побувати на автограф-сесії, саундчеку та поспілкуватися з виконавцями криворіжці віддали тридцять тисяч гривень. І за третій лот футболку від футбольного клубу «Динамо» з підписами гравців отримали від містян дванадцять тисяч гривень.
Раз, сімнадцять тисяч гривень, два, і є вісімнадцять, нарешті.
Далі гурт «Без обмежень» виконав дві пісні на біс. Символічно останню композицію вечора став гімн України, який артисти стоячи виконали разом із криворіжцями. Опісля Сергій Танчинець поспілкувався з особливими глядачами, військовослужбовцями, визволеним з полону армійцями, дружинами полеглих захисників та їхніми дітьми. Концерт завершено, фото зроблені, а автографи у артистів взяті. Тож вечір напередодні початку робочого тижня вдався. Задоволені обличчя публіки тому доказ. Антон Чекаль, Максим Морошов, Перший міський.